Єдині напівфабрикати, якими я можу нагодувати свого хлопця. Нарешті відкрилась мережа, де є страви для найперебірливіших клієнтів. Я прийшла в магазин з чіткою ціллю набрати вегетаріанських страв для хлопця. Асортимент мене дійсно вразив. Тут і безлактозні страви, і готові ресторанні, фітнес-меню, десерти. Швидко оцінимо все, що я взяла. Чебуреки 9 з 10, мінус 1 бал, бо без м'яса. Ну, така в мене логіка, я й брала без м'яса. Пельмені з грибами та сиром 10 з 10. Ми не знайшли до чого причепитись. Фалафель з булгуром та нутом 6 з 10, бо я не люблю страви, які готуються у фритюрі. Якщо ви знаєте, як готувати фалафель без олії, скажіть мені, будь ласка. Готові обіди 9 з 10. І, як на мене, це дуже смачно, зручно, вигідніше, ніж в сусідньому супермаркеті. Для офіса саме те. Горішки тут 10 з 10, просто без коментарів. Зайдіть сьогодні в найближчий магазин і спробуйте ці горішки. А ви вже куштували щось саме?